Пекін і те, що буде відбуватися в Пекіні, дійсно може бути важливим. Я, до речі, припускаю, що може статися така ситуація, що під час різних заходів в Пекіні там вже багато буде друзів Сі Цзіньпіна. Деякі друзі Трампа теж, до речі, будуть, але їх там не так багато. А от ті, хто не дуже зараз любить Америку і Трампа, хто ображений санкціями проти їх країн, наприклад, президент Бразилії Лула, трошки Моді, прем'єр-міністр Індії, хоча я думаю, що він буде більш гнучко поводитись. А от Лула, ну зараз він точно хоче організувати якийсь новий антиамериканський фронт. І якщо будуть лунати в Пекіні якісь антиамериканські заяви, то Трампу це може не сподобатись. Якщо якісь жорсткі заяви можуть пролунати від Сі Цзіньпіна, теж може не сподобатись. І оце може вплинути на Трампа. Я не думаю, що Путін буде в цьому брати участь, тому що якраз для Путіна треба зберегти особисті стосунки з Трампом. І росіяни скоріше будуть просувати ідею нової зустрічі з Трампом. От я думаю, що для них це головне, без Зеленського. От знов один на один, ну або за участю найближчих радників. Не виключаю, що якраз на цьому тижні може бути по різних закритих каналах просування ідеї, яка давно вже обговорюється, щоб Трамп приїхав в Пекін. Його запрошували. Тема обговорюється ще з липня. Наскільки відомо, радники Трампа проти. Ну, тому що це не свято Трампа. Трамп же любить, коли він в центрі уваги, да, його свято.
Ну, це правда.
<laughs> Коли, от, наприклад, він приїжджав на саміт НАТО в Гаагу, все зробили, щоб все навколо Трампа було. Королівський палац, вечеря з королем, ну і все навколо Трампа. Він в центрі уваги, на відміну від того, що було перед цим на саміті Великої Сімки. І це спрацювало. А тут свято Сі Цзіньпіна. І тому, да, і плюс, якщо переговори, то Трамп буде, там, наприклад, один проти Путіна Сі Цзіньпіна, що теж не зовсім добре. Плюс багато людей буде в Пекіні, які не дуже добре ставляться до Америки.